Вітаю! Що робити людям, які згідно нового проекту закону, а вже закону про мобілізацію, втрачають право на відстрочку? Я хочу поговорити про тих людей, які мають право на відстрочку, тому що навчаються на повторній вищій освіті. У нас люди люблять оце, знаєте, друга вища освіта, п'ята вища освіта, нібито це на когось впливає. Так ось, чи втрачають згідно нового закону ці люди право на відстрочку? Так, втрачають. А що потрібно робити, якщо ви з магістра пішли вчитись на магістра, або з магістра пішли вчитись на бакалавра, або, маючи бакалавра, знову вступили на бакалавра? Що в даному випадку потрібно робити? Відповідь дуже проста. Потрібно а, йти до школи вчителем, або до коледжу вчителем, або до університетів викладачами. Хоча в університетах зараз викладачами якраз стало полегше. Ви знаєте, до повномасштабної війни знайти викладача, який був би готовий працювати на ті кошти, які держава згідно тарифного розряду і тарифної сітки давала викладачам, було дуже складно. Особливо це стосувалося викладачів ай ті спеціальностей. Знайти спеціаліста було практично неможливо. Всі розмови про те, що ну ви ж розумієте, ну треба ж готувати молодь, ну, ну ви ж вчились в цьому університеті, ну ми вам поставимо, як ви захочете, ми вам поставимо одну пару, дві пари, скільки ви захочете, коли ви захочете, тільки е, от викладайте курс. Ніяк говорити людей було неможливо. Зараз попростіше, зараз самі приходять і просяться на нуль сімдесят п'ять ставки в університеті. Чому нуль сімдесят п'ять? Тому що саме нуль сімдесят п'ять звільняє від мобілізації. Ну, або ставка, якщо в коледжі. Так ось тут виникає питання, а що робити? А робити ось що, ще раз повторюю, йти до шкіл, йти до шкіл і до коледжів, тому що в університеті потрібно мати науково-педагогічний стаж, потрібно мати диплом кандидата або доктора наук, або доктора філософії. Як би там в міністерстві не розповідали, що ректором університету можна бути, не маючи всіх цих штук, то викладачем ви, ну, в основному не станете, тому що є вимоги ліцензування, акредитації, і вузи набирають кандидатів і докторів наук. Але є такі спеціальності, де вас з руками і ногами візьмуть, якщо ви будете працювати. Зокрема, це сфера ай ті. От у мене знайомий, він працює в Україні, виїхати не встиг, про що дуже шкодує, і заробляє двісті двісті п'ятдесят двісті вісімдесят тисяч гривень. Ви не очулись, двісті, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят тисяч гривень на місяць. Тобто фактично один день його роботи коштує в середньому вісім десять тисяч гривень. І працювати на десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч гривень в університеті, звісно, що він не буде, в школі також. Але нині кількість бажаючих збільшилась, і Я знаю, що багато університетів цим скористалися, взяли цих людей, але контролюють їх і змушують їх таки працювати хоча б дві-три години на день. Але це їх обурює, тому що зарплата не дуже велика. Проте мотивація в них інша – це мати відстрочку від мобілізації. Тому, якщо ви здобуваєте другу, третю, п'яту, сьому, от у мене є ем, один знайомий, так в нього вже вісім освіт. Правда, він не може згадати всі університети і всі спеціальності, де він вчився. Але він дуже пишається, що в нього є вісім дипломів про вищих, про вищу освіту. Він так і каже, у мене вісім вищих освіт. Але написати грамотно хоча б два абзаци він не здатен. Ну, це реалії української системи освіти, тому держава, напевне, побачивши, як це все відбувається, власне, до чого вона сама довела, давайте будемо відвертими, тут люди просто скористалися можливістю. Держава перекрила цю можливість людям мати відстрочку від мобілізації. Чи багато це людей? Відповідь – ні. Чи багато людей здобуває повторно вищу освіту? Так, ці люди є, але в масштабах країни це не така велика кількість, як можна подумати. Проте, напевно, все ж таки люди вже зрозуміли, як можна цю відстрочку отримати, і ті, хто не скористались цим в дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому році, ну точно вже б скористались в дві тисячі двадцять четвертому. І держава зробила упередження. Держава, ну, скажімо так, зробила перший крок, превентивний удар. Вона забрала відстрочку у тих, хто здобуває непослідовну освіту. Що таке непослідовна освіта ще раз? Якщо ви вже мали бакалавра, то ваш шлях тільки на магістра. Якщо ви мали магістра, ваш шлях тільки в аспірантуру, це доктор філософії. Якщо ви є доктором філософії, ваш шлях або в університети викладачем на повну ставку, або докторантура. Докторантура також звільняє від мобілізації. Але для того, щоб вступити в докторантуру, ви повинні мати або ступінь кандидата наук, або ви повинні мати освітньо-науковий ступінь пі ейч ді, тобто доктор філософії. Не плутайте докторів філософії і доктора наук, це абсолютно різні речі. От така ситуація. Чи вважаю я це правильним? Не буду висловлювати свою точку зору. В даному випадку <clears throat> це надто суперечливо, надто індивідуально. Держава робить різні закони і обмеження. Люди в Україні, на жаль, часто не шукають, як виконати закон, а шукають, як його не виконати. Тому держава поступає з нами, чинить з нами точно так, як ми чинимо з державою. Ми шукаємо, як обійти закони, держава шукає, як заборонити нам, не дати нам можливості ці закони обійти. Тому, як ви ставитесь до такого законопроекту, до таких обмежень, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде надзвичайно цікаво почитати, мені як проректору університету.
Це особливо важливо і суттєво. І я на завершенні цього відео хочу єдине сказати. Не здобувайте вищі освіти тільки для того, щоб розмахувати дипломами. Це нікого не вражає. Ми живемо не в Радянському Союзі, де наявність двох вищих освіт вважалось просто як наявність у вас якогось суперінтелекту. Нині всі чудово розуміють, що таке два, три, п'ять, сім і особливо те все, що вище п'яти дипломів про вищу освіту. Це не вищі освіти, це просто папірці, на яких написано, що ви десь платили кошти для того, щоб цей папірець отримати. Зазвичай у людей ніяких знань по цих дипломах немає. Хоча є винятки. Я сам особисто закінчував двічі університети. Свого часу я закінчував фізико-математичний факультет з відзнакою відділення інформатики і математики. Потім у мене була аспірантура і докторантура з філософії. Я писав дисертацію по філософським проблемам розвитку науки, інформаційного суспільства і соціальних мереж. Ну а в дві тисячі дев'ятнадцятому році я вчився в одному університеті на спеціальності, наближеній до мого факультету. І вчився сам, і вчився на програмі подвійного диплому, це з Латвійським університетом. Писав курсові, відвідував заняття, складав іспити. Ось викладачі, які в мене викладають, напевно, знають, що незважаючи на те, що я мав статус доктора наук, я робив, ну, більшість із того, що потрібно звичайному студенту. Чому більшість? Тому що частину предметів мені перезараховували, тому що в попередніх освітах я цей досвід мав. Отака ситуація, і для мене ця освіта далась досить е, серйозно, тому що це било по моєму часові. Я їздив десь на пари, десь щось складав, десь щось мені перезараховували, і був сам персонально на захисті і захищався. І там був доцент з Шевченка, який похвалив мою дисертацію, ну, дипломну роботу. Тому, знаєте, якщо вам потрібна освіта для знань, то здобувайте для знань. Якщо вона вам потрібна для відстрочки від мобілізації, для того, щоб похвалитися босу, для того, щоб просто обійняти якусь посаду, як нам тут розповідають деякі чиновники, мені просто треба було обійняти посаду, тому я купив собі дисертацію. Це якийсь лютий треш, в який дуже тяжко повірити, якщо ти мешканець європейської країни. Все, бережіть себе, я чекаю на ваші коментарі, що ви про це думаєте. І на завершення хочу сказати, шкода, що ми опинилися в такій ситуації, але ми в ній опинились. Чи винні тільки ми в цій ситуації? Ні. Чи мусимо ми зараз влаштовувати якісь заходи, які змусять когось призупинити ці процеси? Звісно, ні. Достатньо. Достатньо розвалювати державу незаконними, неконституційними іншими заходами, які інколи, до яких інколи українців закликали. Достатньо. Є закони, і їх потрібно виконувати. Подобається нам це чи ні. Ну, тому закликаю вас, закликаю вас. Давайте. Школи чекають. Хто хоче відстрочку від мобілізації, повірте, в школах, особливо в сільських, дуже мало якісних, підготовлених вчителів. Особливо вчителів, у яких по три, по п'ять, по сім дипломів про вищу освіту. Вам буде що розповісти дітям, дітям, які часто не мають доступу до високоякісних освітніх послуг. Телеграм і Ютуб, підписуйтесь, щоб знати більше. І ще раз прошу, це відео досить жорстке, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми несемо всі відповідальність за те, що нині є. Всі. І допоки ви не усвідомите те, що частина відповідальності лежить на нас, на кожному з вас, допоки ми будемо постійно от в такій ситуації. Це наслідки. Наслідки інколи нашої безвідповідальності, інколи нашої установки на те, щоб не виконувати закони, а їх обходити. Не бути уважними до того, хто нами керує, не бути уважними до нашого вибору, не бути уважними до чиновників і політиків, не бути уважними до нашої свободи, не бути уважними до власної честі і гідності. Це наслідки. Це наслідки. І, напевно, нам потрібно через це пройти для того, щоб вийти з цього сильнішими. Ну, правда, ті із нас, хто залишиться. Бережіть себе.